Так, на що ж впливає взагалі люфт, який може бути в редукторі? Ну, в основному редуктори використовуються для поворотних механізмів. Представимо той варіант, що у нас є е, поворотна вісь, і вона має певний діаметр. Е, класично, ну, розглянемо той варіант, що ми можемо ставити для діаметра, наприклад, сто двадцять п'ять або для діаметра двісті п'ятдесят. Люфт, люфт, який є в арк-минута. Арк-минута, арк-хвилина — це люфт, який означає, що наш градус ми ділимо на шістдесят частин. От, виходить, що три арк-хвилини — це, по суті, градус поділено на двадцять частин. Це двадцята частина градуса. І ми змоделювали той варіант, коли ми маємо от такий кут. І, звісно, що залежно від діаметра, на якому ми ведемо обробку, де працює в даному випадку інструмент, буде е, залежати ширина мінімального переміщення. Тобто цей люфт. Ми взяли фрезу стандартну, наприклад, для деревообробки діаметром шість, скруглення вона має один міліметр. І тому е, класично, наприклад, для фрезерування чистової обробки по дереву використовується десять відсотків від е, діаметра фрези, яка прямо конкретно працює в матеріалі. Тобто в даному випадку чистова обробка вестиметься з кроком в програмі нуль цілих одна десята міліметра. Що нам, про що це говорить? Що якщо ми візьмемо редуктор з таким люфтом, в пока-, в характеристиках люфта це вказано як максимальний люфт, тобто це означає, що люфт там по факту може бути менший, але треба розраховувати на гірші випадки, щоб він був не більше, тобто три арк хвилини. І що це означає? Що, звісно, чим більший діаметр, тим ширина цього люфта, цього лінійного переміщення буде збільшуватися. Вона збільшується пропорційно, тобто якщо діаметр сто двадцять п'ять і двісті п'ятдесят, між ними різниця в два рази, то відповідно ширина люфт переміщення лінійне тут також в два рази змінюється. І ми зробили креслення для е, люф-, редукторів з різними люфтами. Редуктор з люфтом до п'яти арк секунд, арк хвилин, вони вже матимуть отакий показник люфта, тобто вже нуль цілих вісімнадцять міліметрів при діаметрі двісті п'ятдесят. Якщо це діаметр сто двадцять п'ять, то відповідно в два рази менше. І е, редуктори з люфтом, які мають вже до десяти арк-хвилин. Вже тут люфт буде майже чотири, нуль чотири міліметра, нуль тридцять шість. І на діаметрі сто двадцять п'ять відповідно нуль вісімнадцять. Про що це говорить? Якщо ми хочемо поставити, наприклад, редуктор для деревообробки на поворотну вісь, як було замовлено в нашому випадку, ми порекомендували замовнику передавальне число взяти не більше, ніж один до десяти. І постачальника ми дали запит, щоб виконання було саме не більше три, похибка люфта була не більше, ніж три арк-хвилини. Це дасть змогу при діаметрі двісті п'ятдесят міліметрів обробляти виріб досить високою точністю і шероховатістю самої поверхні. Тобто, використовуючи таку фрезу і рекомендації для чистового гравірування десять відсотків від діаметра фрези, ми гарантовано отримуємо отакий показник. Ну, це, звісно, при самому максимальному діаметрі. Чим він буде менший, тим якість поверхні буде краще. От таким чином ми показали, на що впливає параметр люфта в редукторі. І в залежності від того, який цей редуктор взагалі вибраний, з яким люфтом, як це буде впливати на різних розмірах нашої заготовки. Тому таким чином ви можете змоделювати ситуацію, який редуктор вам підходить і яку точність ви отримаєте в залежності від вибраного редуктора і його люфта. Різне виконання. Це може бути як вал на виході, так і фланцевий редуктор. Також розташування вхідного вала і вихідного може бути під кутом до дев'яноста градусів. Редуктори йдуть по серіям, в залежності від навантаження. Вони мають різне виконання. І ось, до прикладу, наш фланцевий редуктор дев'яностої серії. Ми маємо наступні характеристики. По-перше, передавальне число ел один або пе один може бути для даного виконання один до чотирьох, до п'яти, до семи і до десяти. Відповідні характеристики, момент, який він може передавати, максимальний момент два з половиною рази від номінального, е, номінальна швидкість переміщення, максимальна швидкість е, для обертів, ну і інші характеристики, е, при яких, при якій температурі його можна експлуатувати. Ось наш е, ресурс цього редуктора двадцять тисяч годин, шумність його, ну, е, коефіцієнт корисної дії, а також, що дуже важливо для нас, це показники е, по, е, для, по моменту. Тобто саме головне — це вибрати редуктор відповідного моменту, який буде, яке буде навантаження на цьому двигуні. І ось виконання для серії ель два або пе два. Тут відрізняється передавальним, уже йдуть двадцять і так далі до ста. І відповідні характеристики для цих редукторів по навантаженню. Ну і креслення з розмірами, які ми маємо для приєднання нашого двигуна, а також для вихідного, вихідної деталі, яку ми будемо кріпити на цей редуктор. По оцим характеристикам ми підбираємо наш двигун. Тому досить важливо, якщо ви хочете якісно отримати, отримати якісний редуктор, мати такі характеристики. Перші — геометричні розміри, технічні характеристики по навантаженню, три де-модель, для того, щоб ви могли її вставити в ваше, ваше проєктування. Ну і відповідно, що дані редуктора, вони відповідають заявленим характеристикам, а не просто, як більшість є редукторів, невідомого виробника, невідомі характеристики. Основним характеристиками є тільки передавальне число, навіть немає ніяких інформації по люфтові і немає ніякої інформації взагалі, які там моменти можна на нього навантажувати, який в нього ресурс. Тому і вартість його, звичайно, буде меншою, на що покупець часто спочатку дивиться по ціні, але потім, коли отримує цей редуктор, бачить, що на ньому великий люфт, звісно, що точно на ньому працювати не вийде. Для порівняння хочу сказати цю інформацію, що планетарні редуктори, вони мінімальний прецизійний люфт мають до трьох арк хвилин, максимально це десять арк хвилин. Для порівняння, хвильові редуктора, які більш точніше, вони мають показник по люфтові до тридцяти арк секунди.
Тобто це арк-секунда у нас в, одній, в одному градусі ми маємо шістдесят арк хвилин, і в одній хвилині, арк кутовій хвилині, ми маємо шістдесят кутових секунд. То якщо ми беремо редуктор планетарний з мінімальним люфтом три арк хвилини, то хвильовий редуктор у нас тридцять арк секунд. Це означає, що по точності він в шість разів має менший люфт. Тому, якщо точність планетарного редуктора нам не влаштовує, ми вибираємо наступний хвильовий редуктор. Але недоліком є хвильового редуктора є те, що передавальні числа в нього починаються від одного до п'ятдесяти, рідко дуже зустрічається один до тридцяти, тому це менш, менша швидкість буде на виході, і відповідно він е, набагато дорожчий від планетарного редуктора. Також е, даю інформацію, що до наших редукторів завжди є креслення, є точні розміри, а також характеристики. І е, літери пе один, пе два – це передавальні числа в залежності від виконання, і відповідно від цих передавальних чисел залежить, яка точність цього редуктора. Тому якщо у вас є можливість невеликих передавальних чисел, то краще використовувати серію пе один, так як ми бачимо, тут менший люфт на цьому редукторі. Ну, серія пе два – це передавальні більше десяти до ста. От ми бачимо цей ряд. В даному випадку це креслення з іншого редуктора, але ми просто показуємо, які, можливо, відмінності від серії пе один і пе два. Серія пе один вона містить передавальні від трьох до десяти, три, п'ять, сім, десять. І від цього залежить люфт на самому редукторі, на виході редуктора. Також є всі приєднувальні розміри, розміри шпонок, штифтів, як зі сторони кріплення двигуна, так і зі сторони кріплення самого фланця вихідного. Також ми надаємо три де-модель редуктора, і у вас є як креслення, так і модель для того, щоб ви могли її вставляти в ваше проєктування, щоб ви могли використовувати її для складання ваших механізмів, і вам не потрібно вже моделювати редуктор по самому кресленні. три де-модель надається.